Вітаю, шановні семикласники! Тема нашого уроку – природничі науки, роль і місце фізики серед природничих наук. Під час уроку ви дізнаєтеся про науки, які вивчають природу, чому фізику вважають основною наукою про природу, для чого потрібні людству фізика і інші природничі науки, про науковців та науковиць, чиї імена нерозривно пов'язані з прогресом фізичної науки, внесок українських учених у світову науку. Налаштуймося на позитивну роботу. Уявіть, що в одній руці у вас квітка з приємним ароматом, а в іншій – свічка, що повільно горить. Тепер повільно вдихніть через ніс, відчуваючи аромат квітки, і повільно видихайте через рот, задуваючи свічку. Ну що ж, готові? Тоді вперед! В процесі вивчення фізики ви зрозумієте, що вона вважається основною наукою про природу, є важливим джерелом знань про навколишній світ, а також основою науково-технічного прогресу і дуже важливим компонентом людської культури. Фізика – природнича наука, яка досліджує загальні властивості матерії та явищ у ній, а також виявляє загальні закони, які керують цими явищами. Це наука про закономірності природи в широкому сенсі цього слова. Розгадайте, будь ласка, ребуси. Впевнена, у вас все вийде. Перевіримо, що у вас вийшло. Отже, закодовані слова, які були в цих ребусах, є наступні: фізика, хімія, географія, астрономія та біологія. А це не що інше, як природничі науки.
Є багато наук про природу. Основні з них – це біологія, наука, яка вивчає життя у всіх його проявах, географія – це наука про землю, хімія – це наука про речовини, екологія – наука, що вивчає життя різних організмів, природознавство – наука про явища і закони природи, астрономія – це наука про Всесвіт. Поміркуймо, які природні явища відносяться до яких наук? Наука астрономія, екологія, географія, біологія, фізика та хімія. Явища: дозрівання персиків, виверження вулканів, астероїд у небі, рух велосипеда, гниття листя, утилізація пластика. Поміркуйте і перевіримо ваші відповіді. Отже, наука астрономія, явище, яке до неї відноситься, це астероїд в небі. Наука екологія, явище, яке відноситься до цієї науки, це утилізація пластика. Наука географія, явище виверження вулканів. Біологія, дозрівання персиків. Фізика – рух велосипеда. Хімія – гниття листя. Для чого потрібно людству вивчати природничі науки? Вчені не завжди над цим замислювались. Їм просто було дуже цікаво розгадувати загадки природи. Але наука вимагає чималих коштів, і ці кошти виділяють і держави, і приватні компанії. Ви скажете, навіщо? Відповідь проста. Наука приносить величезну користь. Справді, дивно було б людям, що проникли в таємниці атомного ядра, жити в печерах і освітлювати ці печери вогнем. Врешті-решт, всі наукові відкриття мають служити для поліпшення життя людей. Ці знання стали основою для створення нових технологій і приладів, які допомагають і лікарям, і будівельникам, і мандрівникам, і хліборобам, полегшують наше повсякденне життя, відкривають швидкий доступ до запасів інформації, накопичених людством. Фізика – основа сучасної техніки. Знання законів фізики дало змогу створити різні машини, оптичні прилади, сучасні засоби зв'язку та піднятися в космос. Усі відкриття людина використовує у своїй практичній діяльності, чим полегшує собі життя.
Живі організми протягом мільйонів років пристосовувалися до умов існування. Вивчення польоту птахів, руху насіння кульбаби в повітрі, тіл китів дало змогу створити літаки, парашути, розробити досконалу форму підводної частини корабля. Можливості використання в техніці пристосувань живих організмів до умов життя вивчає спеціальна наука біоніка. Щоб зрозуміти, як далеко ступило людство вперед, досить порівняти умови морських подорожей у далеку давнину і нині. На відміну від давньогрецьких вітрильників, корабель 21 століття має двигун і не залежить від примх вітру. У сучасного капітана є докладна карта району плавання. Його судно обладнано супутниковою системою GPS, завдяки якій він завжди знає місце перебування і курс. Сонар, пристрій для зондування морського дна, попередить капітана про підводні скелі та рифи, а радар про надводні небезпеки, айсберги чи інші судна в умовах поганої видимості. У разі аварії капітан завжди може викликати на допомогу по радіо. Очевидно, що із сучасним обладнанням морські мандрівки стали набагато безпечнішими. Але ж усі ці прилади і механізми створені завдяки знанню законів фізики. Наведу один приклад. Перед вами звичайний керамічний магніт. Але ж це не механізм, скажете ви, і матимете рацію. В чому ж тут загадка? Ще в стародавньому Китаї знали про магнітні явища і знайшли для них належне застосування, винайшовши компас. Важливість цього винаходу важко переоцінити, але розібратися в явищах, що відбувається під час намагнічування звичайного шматка заліза, виявилося дуже непросто. По-справжньому це вдалося зробити тільки у ХХ столітті, і паралельно з науковими дослідженнями відбувся розвиток і техніки. Сьогодні магнітні явища працюють на людину у багатьох машинах і пристроях, наприклад, в електродвигунах і генераторах на електростанціях. А здатність магніту ширяти було використано під час створення надшвидкісних потягів на магнітній подушці.
Уявіть собі, потяг плавно відходить від платформи, піднімається над рейками. Весь шлях він фактично летить над ними, розвиваючи величезну швидкість. Такі потяги, напевно, будуть і в Україні. Колись потяг Харків-Київ ішов 12 годин. Зараз швидкісний експрес долає цей шлях майже за 4 години. А в майбутньому для цього знадобиться лише 2-2,5 години. Це швидше, зручніше і набагато дешевше, ніж скористатися літаком. Але і це ще не всі професії магнітів. Без них не змогли працювати комп'ютери. Основна частина інформації в сучасних комп'ютерах зберігається саме на магнітних дисках. А починалося усе з того, що хтось знайшов шматки залізної руди, які притягувалися один до одного. На цьому прикладі добре видно, як техніка йде слідами фізичних відкриттів і використовує ці відкриття для створення нових машин, приладів і технологій. Однак техніка сьогодні – це не тільки споживач досягнень фізичної науки. Без досягнень сучасної техніки не було б і сучасної фізики. Фізикам для експериментів щороку потрібні дедалі точніші і досконаліші прилади, а для розрахунків дедалі потужніші і швидкодіючі комп'ютери. Згадаймо та порівняймо усього два факти. Перший – у часи Галілея не було навіть маятникового годинника, тож йому під час проведення деяких дослідів доводилося вимірювати проміжки часу за ударами власного пульсу. І другий, найскладніший прилад сучасної фізики, прискорювач елементарних частинок, настільки дорогий і його створення вимагає таких величезних зусиль, що один такий прискорювач будують кілька країн. Свій внесок в цю справу роблять фізики і інженери різних держав. Таке Галілею, певно, і не снилося. Настав час відпочинку. Підведіться, будь ласка, зі своїх робочих місць та виконайте вправи разом з нашими мультяшними героями.
Відпочили? Сідайте, будь ласка, на своє робоче місце і продовжимо далі. Історія фізики – це історія відкриттів, кожне з яких поглиблює наше розуміння природи. Але за будь-яким відкриттям стоїть жива людина, група людей, чиї зусилля пробивають стіну невідомості і незнання, підіймають науку на новий щабель розвитку. Хто ж ці люди, чиї імена нерозривно пов'язані з прогресом фізичної науки? Сьогодні ми познайомимося де з ким із них, але вивчаючи фізику далі, ми будемо доповнювати свої знання новими біографіями відомих вчених. Величезний крок у пізнання природи зробив англійський вчений Ісаак Ньютон. Він відкрив загальні закони руху тіл, що дозволили пояснити рух зірок і планет, супутників і підкинутого м'яча, океанські припливи і відпливи, періодичну появу комет та багато чого іншого. На початку ХХ століття Альберт Ейнштейн створив теорію відносності, що замінила уявлення вчених про простір і час, про природу тяжіння. Теорія відносності дозволила правильно пояснити події в світі частинок, що рухаються з величезними швидкостями, лише трохи поступаючи швидкості світла у вакуумі, тобто 300 тисяч кілометрів на секунду. Гідний внесок до світової науки зробили українські вчені. Перелічимо кількох з них. Іван Павлович Пулюй народився на Тернопільщині, стояв біля витоків відкриття рентгенівських променів. Саме він отримав перші високоякісні рентгенограми. Усі експерименти вчений проводив із вакуумними трубками власної конструкції. За участі Пулюя запущено першу у Європі електростанцію, що давала змінний струм.
Юрій Васильович Кондратюк народився в Полтаві. Справжнє ім'я та прізвище Олександр Шаргей. Під час громадянської війни вимушений був змінити ім'я та прізвище і став відомим у світі уже як Юрій Кондратюк. Він був видатним теоретиком космонавтики, що запропонував новий підхід для польоту і висадження людини на місяці. Саме так літали на місяць американські космонавти. Основна ідея підходу Кондратюка полягала в тому, щоб вивести спочатку кремінний корабель на орбіту навколо місяця, а потім з цього корабля запустити злітно-посадковий апарат, місячний модуль, на якому людина висадиться на місяці, а потім повернеться на космічний корабель. У світовій науці існує поняття «траса Кондратюка», на його честь названо один із кратерів на місяці. Сергій Павлович Корольов народився в Житомирі, навчався в Одесі та Києві. Сергій Корольов був головним конструктором космічної програми. Його вважають засновником практичної космонавтики. Під його керівництвом було розроблено ракети, за допомогою яких у 1957 році було запущено перший у світі штучний супутник Землі, а у 1961 році здійснено перший політ людини в космос. Під керівництвом Корольова було розроблено також космічні апарати, які досягли Місяця, Венери та Марсу. Ігор Іванович Сікорський – видатний конструктор гелікоптерів. Лев Данилович Ландау – видатний фізик-теоретик, відзначений Нобелівською премією. Смакула, який винайшов спосіб просвітлення лінз, що застосовується сьогодні у всьому світі. Борис Євгенович Патон народився в Києві, закінчив Київський політехнічний інститут. Гідно продовжив справу свого видатного батька Євгена Патона, очоливши після нього Інститут електрозварювання імені Патона, дослідив процеси автозварювання, розробив принципово нові методи електрозварювання. Першим у світі дослідив проблеми зварювання в космічному просторі та створення зварних конструкцій. Завдяки дослідженням Патона вперше в світі було здійснено зварювання у відкритому космосі. З 1962 року Борис Патон був президентом Національної академії наук України. За його керівництва цей новий заклад став всесвітньо відомим центром фундаментальних та прикладних досліджень. Борис Патон був президентом Міжнародної асоціації Академії наук.
Пропоную вам розгадати кросворд про вчених, з якими ми сьогодні познайомилися. Я впевнена, що у вас все вийде. Бажаю вам успіху! Якщо виникають труднощі, ви можете повернутися на попередні слайди для того, щоб пригадати ім'я вченого та його відкриття. Тепер перевірмо, що у нас вийшло. Засновник практичної космонавтики – це Корольов. Видатний конструктор гелікоптерів – це Сікорський. Автор геоцентричної системи світу – Птолемей. Дослідив проблеми зварювання в космічному просторі – Патон. Винайшов спосіб просвітлення лінз – Смакула. Учений, який сформулював три основні закони руху і відкрив закон всесвітнього тяжіння – Ньютон. Видатний теоретик космонавтики – Кондратюк. Автор спеціальної теорії відносності – Ейнштейн. Думаю, що всі ви справилися з цим завданням. На домашнє завдання пропоную вам розгадати філворд. Він складається з клітинок, у яких вже прописані букви. Кожна відповідь являє собою ланцюжок клітинки. Слова відповіді не перетинаються і не мають спільних клітинок з іншими словами. Якщо ви дасте відповіді на всіх 6 запитань, ви отримуєте 6 слів. Скористайтесь додатковими джерелами інформації, щоб розгадати кросворд про вчених фізиків та їхні наукові відкриття. Сьогодні на уроці ми з вами дізналися, які природничі науки існують, що на базі фізичних відкриттів виникло багато різних галузей – і радіотехніка, і електротехніка, і ядерна енергетика та інші. Напрацювання вчених фізиків дедалі більше переплітається з іншими природничими науками. Сьогодні люди вже не уявляють свого життя без мобільних телефонів, автомобілів, літаків, комп'ютерів, побутової техніки. Не замислюються, що теоретичною основою цієї сучасної техніки є саме фізика. Предмет досить цікавий і захоплюючий. У цьому ви переконаєтеся під час проведення експериментальних завдань, лабораторних робіт, розв'язування фізичних задач та створення учнівських проєктів. Бажаю вам успіхів!